Привіт.
Поговоримо з тобою, щоб ти вийшов з машини. Де ти?
Так, тобі треба зійти з літака, ти вже зовні.
І я тебе за це хвалю. Вона
Представниця літака. Вони не хочуть, щоб ти сьогодні летів їхнім літаком. Добре, тож тобі доведеться сьогодні зійти з літака.
змусили довго чекати.
Так, ось так воно і є.
І це нормально, я це поважаю.
Гаразд, мені потрібно, щоб ти взяв свою сумку і просто пішов.
І я насправді нічого не зробила, просто говорила про це зовні, заважала, окрім того, що висловила свою думку.
Гаразд.
Я живу в Америці, і в цьому суть цієї країни.
Ні.
Ти ж знаєш це.
Бери свою сумку.
Ти ж знаєш це, ти ж знаєш це.
Ще один підрозділ на літаку, будь ласка.
Якщо ти справді збираєшся щось зробити,
Візьми свою сумку. Ні.
Я не беру свою сумку, знаєш що? Я йду, сиди тут і відключайся.
Ніхто не буде тебе чіпати. Гаразд. Так.
Так.
Ти не будеш. Так, так, ти не будеш. Гаразд. Але мені потрібно, щоб ти підвівся.
Тобі потрібно, щоб я підвелася, тобі, можливо, потрібно, щоб я підвелася, але знаєш що? Я відчуваю свою потребу діяти як людина.
Просто як Ісус, чорт забирай, ти маєш мені подзвонити.
Ні.
Ні, я зроблю, що потрібно, і скажу це вчасно. А ти зробиш зі мною, що захочеш, так? Тож скажу ні всім.
Вставай, чоловіче.
Всі це роблять.
Тебе заарештують. Якщо ти не зупинишся, тебе заарештують. Якщо ти не встанеш і не вийдеш з літака, ти хочеш, щоб тебе заарештували.
Ти, мабуть, теж дівчина.
Мені потрібно прибути, а тобі просто встати і вийти з літака. Ось і все, що ти маєш зробити.
Справа не в цьому. Чоловіче.
Ти не можеш. Я ще раз запитаю, потім доведеться застосувати силу.
За що?
Для тебе?
Дозволь мені тебе про це спитати.
Ти збираєшся викласти влог, і це нормально?
Це нормально.
Чому ти маєш право торкатися мене?
Чому? Ні.
Чому ти можеш мене торкатися?
Мем.
Що я роблю такого, що ти вважаєш, ніби маєш право торкатися мене?
Серйозно, але...
Ти можеш мені це сказати?
Розкажи мені щось веселе.
Ти можеш просто допомогти мені зрозуміти, як людині, яка жива. Чому ти так робиш? Серйозно, чому?
Типу,
Серйозно, чому? Ти можеш просто сказати мені це, типу, я зараз справді питаю тебе як людину.
ось що відбувається. Вони висадять пасажирів з літака, я зніму тебе з борту.
Це вже було, не роби, підеш до в'язниці.
Просто щоб ти знав.
Це вже відбувалося.
Якщо підеш зі мною, цього не буде.
Але якщо...
Ти не збираєшся?
Груди. Зараз вони вийдуть з літака. Як тільки вони вийдуть з літака, ти підеш до в'язниці. Добре? Ось як це буде працювати.
Ти бачиш як? Це загрозлива система?
Ось так воно є. Чоловіче, круто.
Я хочу довіряти тобі, ти хочеш довіряти мені. Це не зцілення, ми не зцілюємося.
Давай, виходь з літака.
Чи можу я тобі довіряти? До речі, давай.
Ходімо.
Ходімо, ходімо, ходімо з літака.
Бери свої речі, бери свої речі.
Чи можу я тобі довіряти?
Слухай, я тебе вже чіпав, я намагаюся допомогти тобі вийти з літака. Ось і все, що ми намагаємося зробити.
Ти повинна контролювати ситуацію, якщо я вийду з літака, адже обіцяла мене зупинити. Як поліцейська, ти маєш це виконати.
Правильно, ні.
Ти повинна все ж таки. Ти повинна це поважати, це моє право.
Поговори з лікарем і скажи, що потрібно видалити. Ти це робиш.
Не чіпай моє обличчя без потреби.
Ми підходимо до того моменту, коли ти вже не очікуєш, ти не божевільна.
Крістофер.
Мої права людини мають наслідки.
Це неправда.
Я нічого не зробила, що могло б тобі нашкодити. Ні, чоловіче, це ненормально, ти ж розумієш.
сорок дев'ять каже, знайдеш п'ятнадцять.
Чому ти мало?
Ти дріб'язковий?
Ти представляєш?
Опинившись у глухому куті, ти вдаватимеш нещирість заради стрижок.
Я нічого поганого не зробила.
Ми намагалися поговорити з тобою.
Ні, ти справді цього не зробила. Я відповіла тобі і була спокійною, і ти чесно визнала мене на мить. А потім ні.
Поклади туди свої руки.
Чому ти так зробила? Не треба було так казати. Я не мала бути такою. Я цього не робила.
Піди зі мною.
Ні, Мет, це все лайно, і ти цим пишаєшся. І ти теж. Я бачила, як ти дивився мені в очі.
Це несерйозно, чоловіче.
Просто обійми її у відповідь. Так. Так, у неї був зелений рюкзак.
Це не справжнє. Скажи, чому вона пішла, тобі це потрібно. Чому ти так зі мною говорила? Я ж нічого не зробила.
Ходімо сюди, сюди. У нас не було часу поговорити.
Навіщо ти це робиш?
Ти щойно збрехав, чоловіче. Ти сказав, якщо я встану.
Зупинись.
Ні, чому я маю зупинятись? Коли ти мені брешеш, як хтось може щось зупинити, якщо їм брешуть?
У вас був шанс, мадам.
У мене був шанс. Ти навіть його не дала. Я глянула в очі і знала, що ти брешеш. Ні, не треба, ти не можеш.
Ти мала мене почути, це смішно. Ти відчувала цей опір.
Ні.
Ти кращий за це, друже, ти кращий за це.
Я бачила тебе на вулиці без маски перед тим, як зайшла. Ні, ти кращий за Рока. Це не круто, друже. Це справді не так, зовсім не так. Я не людина, яка когось ранить. Я людина, яка страждає. Ні, хлопці, за що ви мене арештовуєте? За що арештовуєте за втручання?
У роботу бортпровідників?
Тому тебе і арештовують.
Навіть якщо я серйозна зараз.
Це правда.
Ти хочеш перенести це на інший бік? Я кішка, я не знала цього. А ти що? Я й не знала, що маю тебе шукати. Віддай це, будь ласка. Гаразд.
Я нічого не зробила. Ти злишся, ця система зіпсована, і ти, ти збираєшся. Ти даєш мені всі причини так говорити прямо в очі, ти даєш мені, ти справді так робиш, як і всі ви.
Ти знаєш, ти борешся за систему, яка несправедлива до тебе. Всі, ти це робиш. Ти знаєш це, ти знаєш, що ти це робиш. Ти це зрозуміла. Ого, ну ж бо, ей.
Сідай обережно.
Я навіть не знала, що знайду тебе. Ох, чорт забирай.
Так, вона весь час говорила. Мені довелося зняти її з літака, тож не знаю, як вона зараз себе поведе. Але вона весь час щебетала. Побачимо, як все піде. Гаразд, ти будеш виконувати вимоги екіпажу? Ні.
З вами двома! Так, але не з вами, бо ви брешете. Ні, він сказав. Він причина мого арешту. Ви дивилися мені в очі.
Я ще до входу в літак глянула на вас. У вас не було масок? Дозвольте сказати щось перед тим, як мене виведуть. І тоді я зможу сказати те, що хочу. А потім все. Я зроблю те, що ви від мене хочете, бо я вже тут.
Мені байдуже, головне, у вас несправедливий офіцер, що зловживає владою. Вам потрібно це знати. Тімоті, Тімоті...
Привіт, привіт, привіт. Можна мені?
Моя мама і соціальна працівниця, і ти зараз справді, тому що ти подивився мені в очі ще до того, як я сіла в цей літак, ти визнав той факт, що не носив маску.
Ти сів у літак, подивився в очі і потім маніпулював ситуацією.
Ні, це саме так і було, вибач, але це так і було, тому я знаю, яка атмосфера.
Принаймні хтось. Так.
Ми просто заберемо її, я слухняна, не скаржуся, хлопці, ох.
Ти вважаєш, що він милий?
Отак, я теж думала, що він милий. Я теж думала, що він милий. Я подивилася йому в очі, і мені здалося, що він подивився мені в очі, а потім він це використав.
Привіт, твоє ім'я.
Гаразд, і це серйозно?
Будь ласка, просто візьми щось.
Габріель.
Я не хочу нічого тобі казати, тому не кажу, що мене несправедливо заарештовують.
Я була в літаку, нічого не робила, розмовляла з мамою, мене не повинні зараз заарештовувати.
Зараз маємо...
Процедури, і ми...
Повинні з'ясувати це.
Ви не розумієте моїх думок. У мене є свої фінансові процедури.
Гаразд, але я маю дотримуватись вашої процедури. Вийдіть.
Вийдіть.
Витягніть ногу. Ваше ім'я, будь ласка, чи можемо прийняти щось, що допоможе мені хотіти бути в безпеці? Чому я не можу бути в безпеці? Чому так? Це не мій обов'язок. Я б зупинилася, я б розслабилася, якби ти мені дозволила. Ти не Мічиган. Ти зробиш це.
Я навіть не знав, що знайду тебе. Гаразд. Дякую. Мамо, пані, якщо їм треба йти, і вам треба йти.
Мої гроші тут, я їх заберу.
Тоді ви повинні дотримуватися правил і носити маску.
Це штат?
Бізнеси можуть відмовити в обслуговуванні, навіть якщо ви без маски, це їхнє право. Чудово. Вам потрібно піти, взяти маску, а потім зняти гроші. Вам не дозволено це робити. Ми можемо зробити це по-хорошому або по-поганому.
Що ви збираєтесь робити? Заарештувати мене?
Так, за вторгнення на територію.
Це смішно.
Саме так воно і є.
Так, і ти в це віриш?
Я в це вірю.
Ти віриш у це?
Закони, так.
Закон каже, що я не зобов'язана це носити.
Не на публіці, але ти не на публіці, ти не на публіці.
Так.
Я не буду з тобою сперечатися про це. Це не публічне місце, це приватне. Ні, не підеш, ми йдемо, виходь.
Ти серйозно?
Я виглядаю так, ніби б'ю тебе.
Ну і що? Я не знаю.
Пішли на двір.
У тебе свої проблеми, а моя – ти відбираєш у людей права.
Гаразд, він хоче мене обдурити.
Він хоче вистрілити в мене, бо я не дихаю.
Круто, давай, чувак. О, не роби цього. О, ні.
Не чіпай мене. Хто ти такий?
Відійди.
Відійди, тут стареньку жінку заковують у наручники.
Пані, руки за спину. Кажіть це, ви не перестаньте чинити опір, зупиніться.
Ви це зробите, хтось буде чесним. Справді?
Розслабитися.
Ні, я збираюся бути відвертою. Вау!
Давай.
О, можеш прибрати мою руку? Ти тиснеш нею на інтимну зону.
Твою інтимну зону?
Так.
Заведі руки за спину.
Моя рука за спиною.
Сер, оцей. Переверніться на живіт, заведіть руку за спину. Розслабтеся.
Я за вами, мої туфлі.
Ні, ви не розслаблені. Зовсім не розслаблені.
Ні, ні, це не так. Ні, а твоя форма?
Я не знімаю, ти мене б'єш.
Оце я знімаю.
Це щось на кшталт? Так.
Гаразд, вставай, вставай, піднімайся.
Як ви це пропонуєте, сер? Мені шістдесят п'ять років.
Гаразд, що ти робиш? Встань.
Мені потрібні новини. Павор.
Встань.
Я чую головоломку про себе. Павор.
Ти намагаєшся говорити іспанською з людьми?
Я справді говорю іспанською.
Гаразд, ну встань.
Ти щаслива?
Мілі.
Я не щаслива.
Встань.
Ти підкорилася мені.
Давай.
Знаєш що, я думаю, вона бере себе в руки.
Давай.
Я думаю, ти зламала мені чортову ногу. Гаразд.
Гаразд.
І це моя смерть. Вдар звідти.
Вона зараз це підбере.
Вау, не одягла карту. Люди, ось що вони з вами роблять.
Повільніше, друже.
Гаразд, у мене собака в моїй вантажівці.
Я зрозумів, прийняв. Відправ мені бригаду. шістдесятирічна біла жінка скаржиться на біль у нозі.
Ти зламала мені чортову ногу.
Сідай.
Ще і я була з тобою.
Гаразд. Сідай.
Де твоя миша? Чому ти трималася осторонь? Я була на відстані двох метрів від тих, хто мене обрав.
Заходьте всередину. Давайте, хлопці, давайте будемо серйозними.
Ти, мабуть, сама себе підставила. Я можу так зробити. Це типово для чоловіка казати пані.
У вас немає зброї чи чогось подібного?
Ні, ось.
Ні, просто встаньте, будь ласка.
Ні.
Я знаю, оберніться.
Я не хочу вас торкатися. Вибачте. Ви заарештовані за напад.
Я не чинила ніякого нападу. Ні.
Плювати на людей – це напад.
Ні, я не слухала. Він словесно мене ображав.
Ви не маєте права на них плювати. Ви мене ображали, і я плюнув на вас. Вас заарештовано за напад. Я це роблю. Так, це наручники, не для зручності.
Можна я підштовхну свою сумку ногою?
Звісно, ходімо. О!
Будь ласка, не дізнавайся.
Ні, ні, ти точно підеш до в'язниці. Ходімо, чорт забирай.
Неймовірно. Можу я залишити тут свою машину?
Це абсолютно нормально. Звісно.
Так, це неймовірно. Офіцере, це неймовірно. Ходімо, неймовірно, неймовірно. Ну, я знайду хорошого адвоката.
Бог благословить тебе.
Так, Бог благослови мене. Сміливість, бо я християнка.
Християни не розмовляють так, як ти.
Ні, але ти знаєш, що я пережила. Можна я покладу це в сумочку?
Мені потрібно забрати твої речі, ти тепер в'язень. Мені потрібно забрати твоє тіло.
Я ніколи не була у в'язниці.
Ну, сьогодні ти там.
Будь ласка.
Ніхто з вас не потрапить до в'язниці.
Будь ласка, зроби це.
Відкрий руку. Що це таке?
Це моє прибирання.
Гаразд, тоді відпусти це.
Гаразд, можеш прибрати. Офіцере, скажіть мені.
Так, просто залиш це. Вони сказали, що це наше обвинувачення. Вони відмовили, хоча обіцяли погодитись.
Вони сказали ні.
Підтвердь для мене.
Будь ласка.
А як щодо того, щоб ти просто постояла і перестала говорити? Як щодо цього? Як щодо того, щоб ми так зробили? Це не дає тобі виправдання поводитися так, як ти поводишся.
Просто перестань говорити.
У нього відпустка, ми подбаємо. Дякую, ви всі повинні піти.
Цей офіцер бачив мене минулої ночі. У моєму житті зараз багато всього відбувається, брате.
Простим вибач.
Вибач, вибач, я, я вибачаюсь.
Вибач, можеш вибачитися?
Я вибачаюсь, я не расистка. У мене є друзі-мусульмани. Добре, у мене є друзі-мусульмани.
Ой, це боляче, ти мені робиш боляче рукам.
Це наручники, вони не для зручності.
Я ніколи не мала його.
Отже, це ні. Гаразд, ті самі мусульмани, яким ти хамив, щойно вирішили твою долю. І вони вирішили не висувати обвинувачення.
Боже, благослови тебе.
Боже, благослови їх. Якби це залежало від мене, ти б уже був у в'язниці. Але потерпілі вирішили, що ти не сядеш у в'язницю. Я раджу тобі стежити за своїми словами, бо ці «заткнись і слухай», ця конкретна група, до якої ти вирішив висловитися, була професійною і ввічливою. Дехто може вдарити тебе, а потім збиратиме уламки, тож стеж за словами.
Цей офіцер напав на мене вночі. Він знає, що я непоганий. Я не думаю, що ти...
Я тебе не знаю. Ні, у тебе вчора були проблеми через мою картку. Мій батько був капітаном в армії.
Хтось забрав. чотирнадцять.
Подивись, подивись, що ти зробив з моєю тіткою.
Тобі слід сісти у в'язницю.
Можеш дати мені мою сумочку, будь ласка?
Гей, ти, це. Тобі чотирнадцять ні?
Я беру її. Я думала, що він тримає.
Забирай себе і йди.
Що робити з цим?
Ох.
Це боляче.
Це прикро.
Ну, зі мною таке ще ніколи не траплялося.
Тримай рот закритим і таке не повториться. Ти плюнув на когось.
Ти не знаєш, що він мені зробив.
Ти не можеш питати, як з тобою говорити, якщо не поважаєш людей.
Він першим мене зневажив.
Плюючи на людей, збери речі, подякуй долі і йди.
Слухай, я скажу.
Так, ну тобі треба подивитися.
Я йду на телебачення Келвері.
Це дуже турбує.
Поговоримо з пастором Дагом.
Я поговорю з пастором Дагом і повідомлю йому твою думку. Це ще полегшення. Гаразд, звісно, гаразд, так.
одинадцять нуль нуль ранку. Добре?
На добраніч.
На добраніч. Дякую, офіцере. Дякую, офіцере.
Ви ввічливі, ви ввічливі.
Всі вони такі.
Чоловіче.
Вони вдячні Богові.
За президента Трампа.
Всі вони божевільні, ти ні, ти нікого не приведеш.
Ні, вони всі такі.
У вас є оцінка?
Гаразд, куди ти її поклав?
Я нічого тобі не скажу.
Я не впевнений, що це їм не потрібно.
Гей, друже.
Гаразд. Ренді, поклади свою чашку і обернись. Пані.
Відпусти.
Відпусти мене, відпусти.
Офіцери.
Відпусти мене.
Відпусти мене, не чини опір.
Не всі з них. Відпусти мене. Йди, ходімо, боляче, відпусти мене. Стань позаду мене.
Ти зрозумів, ти розумієш.
Зупинись.
Ні, відпусти мене, ходімо. Дай мені ключ від моєї машини, дай мені ключ від моєї машини, дай мені ключ від моєї машини. Візьми мою накидку.
Відійди, не заважай, відпусти мою руку, візьми мою сумку.
Дякую, відпусти мене. Ти мені робиш боляче, і я покажу всі синці, які ти мені залишила.
Без співпраці тобі висунуть звинувачення за перешкоджання.
Відпусти мене, я зрозуміла.
Ні, пані.
Ти залишаєш синці. Відпусти.
Перестань чинити опір.
Я не опираюсь.
Відпусти і встань, як дорослий.
Замовкни. Яке гидке мені сказали. Яка ж це підла річ сказати мені?
Вони правоохоронці, завжди переможуть.
Це твоє. Зроби мені послугу, відпусти мене. Ти мені боляче робиш.
Я не роблю тобі боляче.
Ти мені боляче робиш.
Зараз є перешкода. Гаразд.
Відпусти мене спочатку.
Пані, мені все одно, якщо ви знімаєте, але чи можете ви трохи відступити?
Вони це правоохоронці.
Я могла б шепотіти їй.
Відійди назад.
Пані, відпустіть.
Підемо сюди і посадимо її в машину.
Зупиніться. Ви мені робите боляче?
Ідіть.
Тоді ви мені робите боляче. Зробіть це.
Гаразд. Ви зараз заарештовані. Гаразд.
Ви мені робите боляче.
Ідіть.
Ви мені робите боляче.
Будь ласка, встаньте, ідіть.
Тоді ви мені робите боляче. Відпустіть мене. Відпустіть мене.
Ні, пані, ви заарештовані.
За що?
Перешкоджання?
Я нічого не перешкоджала. Ви мені робите боляче? Ви мені робите боляче. Ти в порядку? Що ти робиш? Мені боляче?
Забирайся з мого подкасту.
Ти під... Ти мені боляче робиш.
Відійди назад, якщо не хочеш, щоб тебе теж затримали. Відступи. Мені байдуже, якщо ти знімаєш, просто відійди назад.
Випряміться, пані. Я стою прямо, це ви штовхаєте мене рукою.
Я тримаюся за ваш піджак.
Вона леді й правоохоронець.
Про що ти? Вийди з моїх штанів.
Я проводжу обшук. Поворухнешся, не отримаєш ще звинувачення.
Отримаєш додаткові звинувачення. Це схоже на арешт без причини. Ти справді знаєш, що робиш? Ти маєш уявлення, що саме?
Просто трохи посунься.
Ти справді знаєш, що робиш? Ти допомагаєш Меріту Гардові.
Аби приховати правду твоїх слів.
Якщо не співпрацюватимеш з поліцією Гранд Джанкшена, я дозволю їм робити з тобою все необхідне. У нас є цей айпад.
Ти розумієш, це не мій айпад.
Гаразд, у нас є цей айпад.
Це не мій айпад. У мене досі чужа власність.
Я чую, що ти кажеш.
Ти забрала все моє обладнання та речі, але нічого не знаходиш.
Тіна, я забираю цей айпад згідно з ордером на обшук.
Дай мені прочитати ордер на обшук.
Було б чудово. Хочеш прочитати?
Так, але я не можу його втримати. Маю синці, які покажуть, як мене скривдили.
Ти послухаєш офіцера, якщо він зніме наручники.
Це нормально.
Я тебе не затримую, ти можеш іти. Якщо хочеш пояснення, я б краще поговорив віч на віч і дозволив тобі це тримати, ніж бачити тебе на задньому сидінні поліцейської машини.
Так, це справедливо.
Гаразд.
Мені це дуже підходить. Можеш трохи відсунутися назад? Так.
Дякую.
Виходь і стань на тротуар.
Я думаю, ти зламав мені руку.
Хочеш прочитати? Потрібна швидка допомога.
Ти фотографував мою руку?
Я просто не приймаю іпотеку.
Вони закон, вони закон. Дякую.